Національні дебати між кандидатами у мери міст, де вибори проходять у два тури, сьогодні відбудуться у Львові. Їх проводить UA:Перший разом із Фундацією «Суспільність» та міжнародною громадською організацією «Інтерньюз Україна». У Львові у другий тур вийшли нинішній мер Андрій Садовий від об'єднання «Самопоміч» та Руслан Кошулинський від «Свободи». На нашому каналі ви зможете побачити дебати наживо, а також поставити запитання кандидатам через наш сайт та сторінки у соціальних мережах. На прямому зв'язку з нами модератор дебатів, журналіст «Дзеркала тижня» Сергій Рахманін. Сергію, чи є шанс, що сьогодні, на відміну від Дніпропетровська та Миколаєва, прийдуть обидва кандидати?
Доброго вечора. Обидвоє кандидатів, і Андрій Садовий, і Руслан Кошулинський, офіційно сьогодні підтвердили свою участь. Ми чекаємо на них. Чекаємо, що це буде цікава розмова. І більш того, вони офіційно письмово підтвердили те, що вони будуть дотримуватись правил, які визначені нашим форматом, тобто це уникати агітації, пропаганди та прямих звинувачень на адресу опонента. Я очікую, що ці дебати будуть цікавими, тому що тут дуже цікава жвава аудиторія, яка складається з студентів та викладачів місцевих вишів, і додаткової нотки, додаткової родзинки надає той факт, що кандидати дуже добре знають одне одного, слабкі місця одне одного. І я думаю, що навіть попри те, що переважна більшість питань буде стосуватися комунальних суто міських питань, я думаю, що дискусія буде дуже гарячою і трохи політизованою.
Дякую, Сергію. Хорошого вам ефіру.